Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо голубці. Так, це ті самі голубці, які знає кожна родина, або їх готує, або купує напівфабрикатами. Кому, можливо, якось здається, що це дуже довго готувати. Ось, в цьому відео я вам розповім, як готую їх я, до якої, скажімо так, кінцевого рецепту вже для мене найкращого я дійшла. Ось я доведу вам, що це абсолютно легка страва, абсолютно незаморочлива. Ось, і приготувавши раз, вам вистачить її, ну, хоча б на день-два вашій родині поїсти. Ось, тому давайте приступаємо. Для приготування нам знадобиться рис вже відварений, фарш свиний, цибуля, морква, капуста, капустяні листки, смалець для засмажування, томатний соус, приправи, сіль, перець і приправи за смаком. Спочатку я поставлю пательню на розігрів, тому що цибулю з морквою нам потрібно буде підсмажити, а далі розповідатиму. Звісно, ви можете готувати не лише з рисом, це може бути і гречка, це і гречка з рисом суміш, це і пшоно. Я свою бабусю запитувала, з чим колись готували голубці, ну все-таки рис у нас не вирощується, зокрема на Волині. Ось вона каже, ну звісно, що з пшоном. Пшоно було скрізь. Картопля, пшоно – це були доступні продукти для кожного селянина. Рис у мене круглозернистий, <clears throat> вже відварений. Я варю до повної готовності. В мультиварці. Чому я кажу, що це абсолютно не затратно, нічого там особливо не потрібно думати, бо все робиться швидко. У вас є мультиварка або просто каструля, поставили рис, зварили і все. Рис я солю. Все-таки є велика різниця між тим, чи крупа вже зварена в солі, крупа, картопля, все, чи ви потім просто досолюєте. Ну, для мене це є різниця. Круглозернистий. Не перестану казати, я спеціально не ховала пачку. <clears throat> Я не дуже люблю круглозернистий рис, але все-таки потрібно його брати на котлети чи на голубці. От рис шліфований круглозернистий, повна чаша. Просто відмінний. Я просто влюбилась в цей рис. Ось і купую для цих цілей тільки його. <clears throat> Фарш свиний. Тут у мене рису сухого був стакан. Стакан рису, 2 стакани води. Фарш свиний кілограм, але мені не потрібен буде кілограм, просто я вже не розділювала по різних мисках. Така більша цибулина і морквина.
Капустяні листки. Найбільше в голубцях, що я не люблю, це розпарювати капусту. Якщо капуста розпарена, я можу ліпити голубці хоч на ціле весілля. Як я з цього виходжу? Один день просто я приділяю тому, коли є капуста вже зібрана, я стаю, ну, посортувалося, що на квашення капусту, що, можливо, якийсь там салат закрити. Капуста, яка буде на голубці, її листки підходять, я її просто всю розпарюю, розбираю, розрізаю, складаю і заморожую. Можна, звичайно, ще заквашувати в капусту, коли кваситься капуста, ще розкладати і листки або цілі капустини, але вона мені стає тверда. Ну, кисла це ще одне, вона мені тверда, тому мені цей спосіб не подобається. А є морозильна камера, тому я заморожую. Тому для мене голубці це отак от, на раз-два. Дістав капусту з морозилки, фарш вже був куплений, перемелений, зварив рису. Зараз ми це все разом поєднаємо і поставимо в ту саму мультиварку тушкуватися. Так, цибулю і моркву я тру на дуже дрібну тертку. Трошки вже розігріла сковородка перед тим, як почати терти овочі, я покладу смалець. Моркву і цибулю я тру на цю дрібну тертку. Коли я росла, ну от в нас голубці, моя мама, моя бабуся готували так, що ну, була начинка, загортали в капусту і перекладали, робили засмажку морква, цибуля між самими голубцями. Ну, оця вся заправка, ну, скажімо, в моїй сім'ї, вона не з'їдалась. Тобто я моркву, цибулю використовую, кладу між готовими голубцями, ну, не готовими, а коли вони закладаються тушкуватися. Але вона не з'їдається. Ну, скажімо, такий перевід продуктів мене якось не дуже влаштовував. Да, вони смак віддають, але це все одно не те. Тому моркву і цибулю я отак дрібно тру, засмажую. Смажені овочі, вони все-таки мають інший смак, ніж я би дала сиру моркву чи сиру цибулю. От. І начинка буде ніжніша, і така солодша там все-таки морква є. Я коли приїжджаю в село до свекрухи, не дай збрехати, вона мене дивиться, я завжди зам по голубцям.
Свекруха відварить рис, розпарить листя, наготує фарш, все. Дитино, роби що завгодно з ними. Бо вона знає, що я смачно заправляю. У мене процес ліплення, ну, загортання, саме процес виготовлення голубців ніяк не напрягає. От, тому я зам по голубцям. Цибулю. Ну, цибулю, звичайно, можна і на цю, як на деруни тертку натерти, але вона потім тяжко відмивається. Полегшуємо собі цей весь процес, і тому цибулю також на цю саму тертку, як на моркву. Так, звісно, без сліз не обійтися. Ну, але що ж зробиш? Така вдача цибулі. Ну, зараз вже січень місяць, цибуля вже не така, скажімо, щільна. От, то вона, бачите, при терті починає розпадатись, але я це нікуди не буду викидати, я це покладу в ємкість, де будуть тушкуватися голубці. Тому нічого у нас не пропаде. І ця морквинка також. Так, викладаю зараз на пательню. Зараз я вам поверну так, щоб було видно. Ну, я вже так сильно переставляти не буду. Ну, щоб просто викладаємо все. І моркву, і цибулю, все, що ми натерли. І так, морква з цибулею пережарилась. От буквально до такого стану. Чорні вугілля <laughs> я з нього не роблю. От. Вона ще гаряча, можете почекати, поки вона повністю остигне. У мене вона, от я просто виклала на тарілку і тим часом просто, от, як ви бачите, з'явилася ще миска і батарея приправ. Що почнемо? Щоб нам оця тарілочка не мішалась, і щоб ви бачили, що я нікуди це не поділа, в ємкість мультиварки я оце все кладу на дно. Пам'ятаєте, колись, коли готували на плиті, ну і зараз хто готує на плиті, на дно, щоб голубці не пригорали, розрізали картоплю дольками або клали листки, які вже там, ну, не дуже добрі для того, щоб скрутити голубця, і викладали на дні. Я це просто кладу для смаку. В мультиварці, звісно, нічого не пригорить. Замішаємо нашу начинку, рис. Я беру половину фаршу, пів кілограма. Ну, зараз як тут вийде. Чому я брала кілограм? Бо я мала, ну, і готувати, і знімати для вас заливний пиріг. Скажімо, як я до нього <laughs> дійшла. Мій шлях до заливного пирога, буде так називатися відео. Але мені в голову прийшов один експеримент. Ну, тобто експеримент, який вирішення моєї проблеми з ліпленням пельмені на формовочних пельменей на пельменниці. От, як мені краще з цього вийти. І тому, візьму ще, на пельмені хватить. І тому мені таки кортить спробувати спочатку це зробити. Чи в мене вийде те, що я хочу. Це раз. А по-друге, якщо експеримент буде вдалим, то і вам я це покажу. Ну, тобто я спробую і відразу покажу. Так, моркву з цибулею. Це нічого, що вона тепла, все одно воно зараз все буде разом готуватися. Так, лавровий листок ми будемо перекладати вже готові голубці. Перець. Слухайте, купила свіжий перець. Перець все-таки має термін придатності також. Він настільки гіркий, що я вже скільки з ним готую, не можу зорієнтуватися, скільки мені тепер його потрібно сипати. Дуже вдалий. До речі, купований на тому самому сайті банка спецій. Так, пажитник. Ви, звісно, заправляєте, як вам буде смачно, як вам смакує. Копчена паприка, мускатний горіх трошки. Так, сіль. Сіль, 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 сіль. Сіль, сіль. Якщо фарш зарідкий, ну, взагалі на голубці потрібно брати жирний фарш. Ну, саме на наші українські голубці. Ось я не кажу про інші там види <clears throat> голубців, де там більше використовується там говядина чи баранина. От. В якийсь час, коли я готувала з курячим фаршем, мені хотілося, щоб начинка була все-таки більш щільною, ну, бо з курятиною вони ніжніші. Я додавала яйце. Ви також можете собі спробувати додавати. І тоді, коли розгортаєш його з листочка, ну, хто так розгортає, є такі люди, які розбирають голубці на запчастини, от, то начинка трималася цілою. Дуже щільний фарш виходить. Ну, це все завдяки цьому рису круглозернистому. Без яйця буде триматися все. Так, ховаю всі приправи, те, що мені не потрібно, і будемо формувати голубчики. Так, все, що нам потрібно, це тільки листочки, фарш і перець, лавровий листок, соус для того, щоб пересипати і переливати голубці в процесі складання їх в каструлю.
Я роблю голубці такої величини і форми, яка у мене виходить. Звичайно, коли дуже великий листок, то я його поділю, але загалом так я цим не дуже заморачуюсь. Одного разу мене професійний кухар запитала, як? Як твої домашні їдять голубці різної форми, тобто і більші, і менші? Як вони? Ви знаєте, дуже прекрасно їдять. Знаєте, в них є один вибір. Або голубці їсти, або не їсти. Прекрасно їдять різної форми. Ну, звісно, для того, щоб у вас всі голубці були одночасно готові, то вже або всі великі готувати, або там всі маленькі. Ну, але загалом це просто маленький такий листочок обрізаний, я його поки залишу. Можливо, він мені знадобиться, але не зараз. Ще одна перевага того, що заготовляти листки всі одночасно. Ясно, що в капустині верхні листки більші, чим далі всередину, вони менші. Коли ви підготовлюєте велику кількість капуст одночасно, у вас є можливість листки потім посортувати по величині. Тобто відразу в морозилку класти не листя від однієї капусти, де є і більше, і менше, а так вже собі і заготовляти. Менше до меншого листя, більше до більшого. Це також зручно. Тут ще, бачите, навіть шматочками ще лід всередині не до кінця розтали. Ну, як вони вже м'які, але бачите, ще льодинки всередині є. Так, зараз ще один і вже нижній шар буде готовий. Я вам покажу, як заливається, і далі я вже сама доліплю все до кінця. Так, поки що зніму рукавичку, мені треба сухі руки. Так, перший шар готовий. Я трошечки приперчую, можете там іншими ще приправами підсипати. Трошечки. Кладу лавровий листочок. Так, небагато. І проливаю соусом.
Це просто перекручені помідори, просто свої перекручені помідори, сіль, цукор, переварені і закриті в банки. Все. Не перетерті, ні нічого. Так це виглядає. Ну, а я зараз все решта голубців буду крутити. Я вже покрутила всі голубці, трошечки ще листя розморозила, бо того мені було мало. Тут, наскільки в мене 4 літри, 4-літрова у мене мультиварка. Два шари повних у мене і третій, ну, от такий неповний. Ну, де ж ще візьмеш фаршу. Ще раз досипаю перчиком, хоча і тут от теж зверху ще є перчик. Але вже таки досипаю. Лавровий листочок, весь уже соус. Ну і, звісно, що цього соусу буде мало для того, щоб вони тушкувалися, додаю воду. Якщо фарш не жирний, сюди можна додати ще жир, коли перекладаєш шари, ще можна жир. Які ще приправи досипати? Я не солю, тому що і сама начинка, ну, там вже достатньо солі, і соус, коли закривався, там також достатньо солі, ну, не потрібно більше нічого додавати. Ось, тому доливаю водою і ставлю тушкуватися в мультиварку. Програма тушіння, вона стандартно 45 хвилин. Я додаю до години часу. І все, скажімо так, забуваємо про голубці, йдемо займатися своїми справами. Зараз я ще долью. Раджу вам дочекатися до кінця відео, коли будуть готові голубці. Я вам запропоную таких два варіанти подачі. Один із них для мене буде експеримент, я його нещодавно дізналася. Тому і я спробую, і вам скажу, чи варто так <laughs> куштувати голубці, чи ні. Я от просто навіть в банку налила води, щоб цей весь соус достати. Звісно, краще, коли тут повний шар голубців. Ну, що зробиш? Будемо тушкувати так. І так, у нас пройшла рівно година. Я щойно дістала голубці з мультиварки. Як бачите, не взяла, щоб вам показати, але вже так видно. Останній ряд був неповний, вони собі під час тушіння самі розподілилися. Вон. Здається, що <laughs> я десь знайшла ще голубців і доклала. Бачите, який повний ряд. Традиційно у нас голубці подаються зі сметаною. А ось ще спосіб, який я анонсувала якби пару секунд раніше. Це буквально на цьому тижні мені його розповіли, і я його хочу відразу спробувати і вам показати. Сметана, це у нас ясно, скуштуємо сметаною.
Тертих 3 зубчика часника. Я, скажімо так, рецептуру приблизно знаю, але так, не олією, не олією. Я орієнтуюсь на те, як я роблю, ну, ми її називаємо тицянка, до картоплі, яка зварена в мундирах. Оселедець чи тюлечка, і картопля в мундирах, і роблю таку заправочку. Часник, сіль. Ну, тут я, правда, трошки менше дам солі, бо ж все-таки там розрахунок, що картопля в мундирах і вона абсолютно не солона. Тут я дам сіль тільки для того, щоб часник свій сік краще виділив. Ось, і затовкаю так часник з сіллю. І додаємо олії. Звісно, краще, щоб ця вся маса постояла у нас, щоб часник краще виділився, але із-за того, що ми із сіллю перетирали часник, він вже свій сік віддав. Зараз тільки ретельно все перемішаємо. Так, перемішали. Ну і, звісно ж, покладу 2 голубчика. Голубчики як сонечко. Ось, на один сметану. Хтось любить з кетчупом ще. На один сметанку. Ну, а на другий нашу тицянку. Ну і все. Зараз поверну камеру так, щоб ви бачили, як я куштую. <laughs> Мій вираз обличчя. Все-таки вирішила ще так дозняти, бо ж здаля не буде видно, які вони в розрізі. Так, капусточка розрізалася. От, і морквочку видно, і м'яска достатньо. Все добре. Ну, а зараз будемо куштувати. І так, спочатку з сметанкою. Шикарні. Жодні напівфабрикати не зрівняються з домашніми голубчиками. Ну і зараз я розріжу цей з тицянкою.
Ну, смачно. Ну, що ж вам сказати, смачно. Я вже тут, звичайно, не буду вже все тут от все на камеру доїдати. Але як тільки вимкну, тут ще чесночку візьму. Я все обов'язково доїм до останньої крихточки. Дивіться, оцей другий спосіб, наскільки я розумію, це з центральної України. Якщо хтось буде дивитися саме з цих регіонів, от підкажіть, будь ласка, це є поширений такий, ну, не метод сказати, ну такий спосіб подачі голубців, ну, саме їх так куштувати. Чи це, можливо, те, що мені розповіли, це, ну, просто, якби так, окрема родина, от традиція окремої родини, яка отак куштує. Мені от просто цікаво, бо, ну, чесно кажучи, я вперше чую, щоб отак з чесником і олією подавалися голубці. Ну, а вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші вподобайки. До зустрічі в наступному відео. До побачення!